Світи тихий краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до сід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила, молилась, турбувалась, День і ніч не спала? Малих діток доглядала, звичаю навчала, виростала. Мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богдано, Запродані, жидові німоті сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає і могили мої милі, москаль розриває, нехириє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають. Напоможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверту розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, як то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діте? Мати не журилась. А да моя поліспанки, подяка.